Добрий день. Я знаю, що я зазвичай починаю відео в непрезентабельному трішки вигляді, бо це зазвичай влоги, коли я просто прокинулась, кажу вам добрий ранок, зараз будемо збиратись, роблю макіяж і потім вже щось розповідаю. Але сьогодні я вирішила спробувати трішки інший формат відео. Це буде не просто влог, це буде влог плюс історія. Це тому, що 2 тижні тому, коли я знімала цей влог, я просто не знімала достатньо кадрів, де я саме щось розповідаю. І я вирішила, що от зараз я буду вам тут розповідати і вставляти якісь кадри з поїздки. Я зробила собі чай. Це, до речі, той чай, про який я розповідала в минулому відео. Саме тут, в Тайвані, є чай, який щось між чорним та зеленим, називається улонг чай. Мені дуже подобається. Да, якщо що, я наклеїла собі нігті, тому я буду багато робити ось так, бо мені дуже подобається. І я навіть приписала собі сценарій цього відео. Просто щоб органічно, красиво було кадри, які я не знімала, і я про все вам розповіла. До речі, дивіться, у мене matching чашка і блокнотик. Це зі стажування, яке я робила влітку і про яке я дуже хочу зняти відео, тому я дуже сподіваюся, що я скоро це зроблю. Все, давайте розпочинати. Переносимося на 2 тижні тому, в 12 жовтня, і я вам звідти розкажу, куди ми їдемо. Добрий ранок з Тайваню. У нас на цьому тижні маленькі канікули, 2 дні, тому ми вирішили поїхати на відпочинок. Ми сьогодні їдемо на Lambai Island, острів Ламбаї. Це десь на півдні Тайваня. Але ми все ще в Тайпеї, і нам туди їхати 5 годин. Пояснюю 5 годин. Розпочинали ми з нашого гуртожитку, і десь півгодини нам було на автобусі їхати з гуртожитку до вокзалу. Зараз ми на вокзалі чекаємо потяг. Розповідаю, до речі, про потяг. В Тайвані є швидкісні потяги, називаються High Speed Rail. Цей потяг їде по західному узбережжю, і тому саме на потязі ми їхали всього 2 години, і вже за 2 години ми були майже з самої півночі Тайваню на самому півдні. В місті, яке називалось ось так. Ми купляли квитки в застосунку, от в цьому. Можна купити квитки на вокзалі тут. Є автомати, є люди, де можна купити квитки. Але там не було знижки для студентів, а в застосунку була. Тому ми взяли свої студентські айдішки, і у нас знижка 12%. Ну, хоч щось.
Значить, ми приїхали на вокзал, на вокзалі поїли пончики. Далі в нас 1,5 години був автобус до міста Донган. До речі, ці міста, в яких ми робили пересадки, вони по факту також туристичні міста. Тому якщо ви будете планувати подорож, це може бути якраз там день залишитись там, потім автобус день там. Тобто не обов'язково прям 5 годин в один день їхати на 5 транспортах. На автобусі ми приїхали прямо в порт. Біля порту стояла якась працівниця, яка зазивала людей або якось хотіла допомогти. Власне, я не дуже зрозуміла. Але вона нас питала, типу, паром, так, паром, на острів, так, на острів. Все, пішліть. Ми пішли за нею, вона привела нас до каси, пояснила щось людині, яка працювала на касі, і просто сказала: от стільки грошей, давайте. Ми дали гроші, нам дали квитки, все. Але, до речі, я не знаю чому, але в нас попросили прям паспорт або якийсь ID. Тому просто, щоб ви знали, носіть з собою документи, якщо що. І далі на паромі ми їхали півгодини. Пливли. Ми вже проїхали більшість шляху, а зараз ми на лодці. І нам півгодини їхати, і нам сказали, що лодка їде швидко і дуже качається. Тому нам удачі. Ми приїхали на острів. Але це ще було не все. Наш готель знаходився на іншій частині острова. І хоча острів маленький, якщо б ми йшли пішки, це було 40 хвилин. І в 35-градусну жару ми не дуже хотіли йти це пішки, тому ми чекали ще один автобус. Поки чекали автобус, вирішили взяти bubble tea. Це база тут. Ми думали, що буде автобус, а виявився отакий автобус. Ну, машина, коротше.
Ну, власне, да, автобус був автобус. Це був як бусик на 6 місць. Але нереальний плюс – це те, що навіть на острові, в такому міні-автобусі, можна було заплатити карткою за проїзд, тією карткою, якою ми платимо в Тайпеї. Тобто, наскільки я розумію, тут прям по всьому острову, по всій країні однакова транспортна система. Це плюс. Ну і далі, нарешті, ми приїхали, п'ємо чай. Отут була автобусна остановка, а оце наш готель. Ну, я так зрозуміла. Це, до речі, був не наш готель. Я не знаю, чому я так вирішила, але наш був буквально наступний. Там хвилину треба було ще пройти. Ми заїхали в готель, тому показую номер. Ось такі у нас двері. Дуже красивий вид з дверей, з вікна, вікно, кондиціонер і все. Ліжко, стіл і ось такий вид. Тепер про готель. Цей готель знайшла моя подружка, він був в рекомендаціях в Тіктоці. Ось так він називається. Почнемо з плюсів. Це була своя кімната, тобто це не хостел, і за адекватну ціну. Це був найдешевший хороший варіант. Взагалі на території було дуже красиво, пальми, басейн, вид на океан. З мінусів. Те, що саме перше, це оплата. Ми взагалі бронювали це через Booking, але на букінгу оплатити ми не змогли. Там не було такої функції. І потім нам прислали повідомлення, що оплачувати треба трансфером з банку. Ми були трішки в шоці, звичайно, але нам просто повезло, що в нас є друг, він тайванець, і ми просто попросили його, і він нам це зробив, і ми віддали йому гроші готівкою. Тому тут ніяких порад не буде, просто знайте, що так буде з багатьма готелями на тому острові. Далі ще з мінусів. Душ і туалет там був спільний, і йти до нього треба було через вулицю. В цілому для мене, наприклад, це не було проблемою, бо там було тепло і, в принципі, він дуже близько, але це треба враховувати. Я вже казала, що там був басейн, але те, про що ми дізналися вже після того, як ми заплатили гроші, В басейні не можна було купатися вдень, тільки ввечері, тому що вдень там тренувались якісь дайвери. Тому, ну, басейн такий, він ніби є, ніби його і немає. Також в тому готелі є бар, і десь з 6 вечора до першої ночі може бути, може і не бути голосна музика. Тобто, наприклад, в одну ніч там не було багато людей і музика вже була тихіша десь біля 10-11. В іншу ніч прийшли люди, їх було багато, вони сіли поруч з нашим номером і дуже голосно розмовляли. Це було сумно. Але про бар якраз вони попереджають одразу ще до того, як ти забронював, тому це окей. Як пройшов перший день на острові? Після того, як ми заселились, ми пішли поїли рамен, він був дуже смачний. Потім повернулись, відпочили. Потім пішли на пляж, бо хотіли подивитись на захід сонця. Пляж виявився не дуже, тому пішли в кафе, з якого хотіли подивитись захід сонця. Але там нас покусали комарі, і тому ми пішли знову в готель. Ми прийшли в кафе дивитись на захід сонця. Єдина проблема, що він вже, в принципі, майже закінчився. Але потім у нас була дуже прикольна вечеря. Там такий концепт, що ти платиш фіксовану суму, це 450 тайванських доларів, тобто 15 американських, і їсиш скільки з'їш. Але головний прикол цього місця – це те, що це барбекю. В тебе це відбувалось на вулиці, в тебе стоїть такий стіл, і всередині вогонь з решіткою. І що там можна було взяти? Там було багато м'яса, морепродуктів, якісь овочі. Також були гарніри, там картопля фрі, паста, хліб був, якісь там два напої. Там було дуже багато всього. Але з проблем ми не дуже розуміли, коли щось було готове. Тому я їла мідію, коли вона вже хрустіла. Да, таких мідій я ще в житті не їла. Але з прикольного, ось там були равлики, мідії, устриці, ну, там креветки, якийсь кальмар цікавий. Дуже багато всього, і це прикольно просто спробувати. Мені здається, в компанії людей це такий прикольний досвід сидіти разом, це все смажити, розмовляти. Ну що ж, день другий, мій улюблений. Ех. Добрий ранок. Ми приїхали на найголовнішу достопримечательність цього острова – Waze Rock. Да. Дуже цікаво.
У нас перерва на десерт. Желе у вигляді черепашки зі смаком матчі і морозиво. Чесно, на смак краще, ніж я думала. І далі, за планом, в нас було плавання з черепашками. Але спочатку, з самого ранку, ми орендували велосипеди, електронні велосипеди. Взагалі чому? Тому що на острові всі їздять на скутерах, але в нас немає прав, тому скутери нам орендувати не дали, дали велосипеди. А я ненавиджу їздити на велосипеді в місті. Ну, тобто по дорогах. Типу, десь там в частному секторі я могла би проїхатись, але по дорогах з машинами, де прям трафік, тут зі скутерами – ні. Але не було вибору, тому що які варіанти? Варіанти – це пішки, це довго, це дуже спекотно. Автобусом, але його треба чекати, плюс це якийсь конкретний маршрут, тобто ти не приїдеш прям будь-куди. І все. Третій варіант – це скутер. І, власне, що відбувається? Це буквально от перша година, як ми користуємося цими велосипедами. Все нормально, ми їдемо, під'їжджаємо вже до місця, де ми хотіли плавати з черепашками, до людей, які цим займаються. Я вже завертаю до них і падаю з велосипеда. Значить, я встаю. Що я бачу? Я бачу просто річку крові, яка тече з мого коліна. І я просто починаю ридати, при тому, що я всередині розумію, що я можу це не робити, я можу зараз, типу, заспокоїтись, але мені так боляче. Я зараз можу витратити всю енергію на те, щоб не показувати ніяких емоцій, але мені простіше просто почати плакати. Я починаю плакати. Біля мене ще моя подружка намагається мені хоч якось допомогти. І тут люди, які займаються плаванням з черепахами, ну там в коралах, типу. Я думала, що в них повинні бути хоч якась аптечка, щось медичне. Вони бачили, як я впала, що вони роблять? Вони приносять мені сухі серветки. І на тому якби дякую. Але я думала, якусь перекись, якісь там пластирі. Ні, сухі серветки. Ну, значить, десь 5 хвилин ми сидимо. Я просто намагаюсь зупинити кров цими серветками.
І що ми далі робимо? Сідаємо назад на ті велосипеди. Ще, до речі, я його зламала. Ну, там щось якось змістилося. Але слава Богу, що якраз те місце, де ми орендували їх, було дуже близько, і ми заїхали до них. Вони мені дали новий велосипед і не просили грошей. Я була в шоці. Я думала, що зараз мені ще доведеться за це платити, але ні. І на тому велосипеді ми поїхали в готель. У мене текла кров, ну, нічого. Приїхали ми в готель. Дуже добре, що в мене завжди з собою є пластирі, перекис, все. Але я вже сама почала обробляти ту рану. До речі, покажу, які в мене прикольні пластирі. Бачите, тут написано «дитячий». Я просто коли здавала аналізи в Україні, мені дуже сподобався пластир, який вони мені наліпили, і я зрозуміла, що я хочу дитячі пластирі. І в мене тут є два види. Є отакі смайлики, а є тваринки. От з таким я ходила на коліні. Але насправді воно взагалі не допомогло. Думаю, що це через постійний рух саме на велосипеді коліном. Вони просто злітали. Але, ну, що вже поробиш? Такі ситуації бувають. Плюс я дуже багато чула взагалі історій, як люди падали з велосипеда, розбивали коліна. У мене такого раніше не було. Це мій перший раз, я вважаю, все повинно бути вперше, тому, ну, все нормально. Типу, я розстроїлась, але не дуже. У мене от пройшло вже 2 тижні, в мене досі є ранки, в мене досі є синці, але вони вже майже пройшли, тому нормально. І тому далі замість черепашок ми просто поїхали на пляж поплавати. Ми приїхали на пляж, називається Venice Beach. Ще я купила собі шляпу. До речі, давайте покажу шляпу. Чесно, вона мені не дуже подобається, але там вона мені допомагала. Значить, отака плетена шляпа з бантиком. І вона тут якась проволока, тому вона дуже flexible, можна от будь-які форми надавати. Тому я думаю, якщо надати їй якусь нормальну форму, вона буде непогано виглядати. Ой. Ну от, до речі, норм. Особливо на пляж, я думаю, взагалі клас. Нормально. Така шляпа. Дивіться, які прям тут візерунки. Тут не дуже прям покупаєшся, бо тут багато коралів. Тут багато людей в масках дивляться на корали, плавають. От, але ми просто посиділи ось тут на бережку води. Вода дуже тепла.
Ми приїхали на Black Devil Cave, печера чорного диявола. От, і тут треба було купити квиточок. Нам зробили знижку як студентам, ми купили його за 80 тайванських доларів. І за цей квиточок ви можете відвідати 4 місця. Ось тут вони обведені. А поки ось печера. Ось. Тому я йду туди. Ми прийшли кушать. Як ви могли тільки що побачити по відео, на момент обіду я була вже дуже втомлена, тому ми знову поїхали відпочивати. Ми насправді дуже багато відпочивали на цьому відпочинку, я вважаю, це клас. А потім поїхали на вечерю. На вечерю у нас було різотто з бараниною.
Вона дуже приємна. Я хочу
Так, ми під час вечері дивились «Вагітна в 16» в кафе. Не бачу проблеми. Вечір ми закінчили в барі, де з нами сидів дуже милий котик. День третій. Останній. Головна подія цього дня – це те, що ми все-таки поплавали з черепахами. Візитна карточка цього острову – це черепахи. Можливо, ви звернули увагу, що коли ми їли десерти, вони були у формі черепах. Там багато всяких сувенірів з черепахами. Це тому, що по всьому периметру острова в океані знаходяться корали і черепахи. Такі прям, я не знаю, ну прям великі. Коротше, прям великі морські черепахи, напевно. І, в принципі, основна причина, чому люди їдуть на цей острів, це, власне, з ними поплавати. Це можна зробити самостійно, просто якщо ти приїжджаєш там з маскою, бажано ще якесь взуття для коралів. Черепах, до речі, просять не торкатись або прям не можна торкатись. Ну, не торкайтесь, будь ласка. Але ми вирішили самостійно не ризикувати, тому ми просто на мапі написали snorkeling з черепахами. І от перше, що ми знайшли, туди ми і поїхали. Але там дуже багато просто от місць, які організовують ці поїздки поплавати з черепахами.
За що ви платите гроші? За костюм. Ну, ми були в своїх купальниках, але нам дали такий костюм на все тіло зверху. За взуття. З місця, де ми перевдягались, до місця, де ми плавали, ми їхали на своєму транспорті, тому це не входить в вартість. Але найосновніше – це людина, яка з вами плаває, яка вам показує, куди пливти, що робити, все розказує, як плавати, як дихати в цій масці. Коротше, професіонал. Ми не брали свої телефони, бо в нас не було чехла, з яким можна в воду його окунати. Але в них була камера. На жаль, це були тільки фотки, не відео, але я повставляю, що вийшло. Приходите до них, даєте гроші. Це коштувало 366 чомусь. Це 12 американських. Ви перевдягаєтесь, потім з інструктором їдете на пляж. Спочатку ви трішки заходите в воду, і він вам розказує, що от надягайте там маски, пробуйте, пробуйте трубку, в неї дишать. І потім ось вам спасательний круг, будете за нього, якщо що, триматись. Все. Потім просто йдете далі на корали і за корали, і починаєте плавати, він вас там тягає з цими кругами. Взагалі це якби групове заняття. Я не знаю, чи можна прям орендувати собі персонального інструктора, але нас всього було четверо людей, я, моя подружка і ще якісь дві дівчинки, яких ми не знали, тобто майже індивідуально. І це все продовжувалось годину. Якраз достатньо часу, щоб цим насолодитись і вже прям такий все. Клас, досить. Ну і в принципі це все. Ще з цікавого в той день я вирішила, що раз у нас вже є басейн, хоч раз я повинна в ньому скупатись, і оце останній вечір був вечір, коли я купалась в басейні. На наступний день зранку ми виїхали з готелю, просто віддали ключі, потім поїхали, віддали велосипеди. Вони нас ще запропонували на машині довести до парому. Ми думали, що нам доведеться йти пішки, але вони нас довезли, це було дуже приємно. І потім в нас знову була 5-годинна поїздка назад додому, повністю таким же маршрутом. Ось так ми провели наші осінні канікули. Я сподіваюся, вам було цікаво послухати про цей острів, бо мені було дуже цікаво про нього розповідати. Мені насправді дуже сподобалася ця поїздка, якщо не брати до уваги там деякі речі. Я дуже сподіваюся, що може для когось це буде корисне відео, якщо ви будете в Тайвані і захочете от кудись поїхати. Якщо ви ще не дивились моє відео про один день в Тайпеї, то, будь ласка, подивіться. А я вам дуже вдячна за перегляд цього відео і побачимось в наступному.